Друзі, сьогодні будемо з вами говорити про підготовку цивільного населення до усіх викликів воєнного часу. Як обіцяли, сьогодні до нашої студії завітав координатор проекту «Центр готовності цивільних» у Вінницькій області від благодійної організації «Фонд Сергія Притули» Ярослав Мрочко. Доброго ранку вам.
Доброго.
Раді вітати вас у студії.
Да, привіт.
Насамперед, Ярославе, хочемо запитати вас, коли і для чого була створена ось ця ініціатива, проект «Центр готовності цивільних»?
Проект «Центр готовності цивільних» був започаткований в Полтаві, а в Вінниці ми почали працювати з 10 вересня 2022 року. Якби метою проекту є познайомити цивільне населення з військовими дисциплінами для того, щоб умовно кожен громадянин України з 18 років, не дай Боже, на початку знов якихось таких подібних військових дій чи війни, знав, що робити, вмів користуватися зброєю, знав, як надати першу домедичну допомогу, медичну допомогу, тактичну медицину, тобто як поводитись під час артобстрілу, тобто під час різних цих подій, які зараз вже напроти більше ніж рік відбуваються в нашій країні, і цивільне населення насправді не готове. Тобто ми спостерігаємо, що не тільки може щось трапитись на фронті, може і прилетіти десь посеред дня, і люди не готові. І просто людина не може надати, якщо вона не підготовлена, не може надати допомогу тій людині, яка постраждала, і вона може просто там умовно стекти кров'ю перед тим, як приїде там швидка. Тому, в принципі, ми вбачаємо, якби взагалі мета, щоб держава з часом ми стали як умовно, як Швейцарія, як Ізраїль, щоб все цивільне населення було готове. Тобто знали, як реагувати, як діяти. І поки якби державі трошки не до того, тому, в принципі, ми вбачаємо свою місію в тому, щоб почати цей рух.
Зрозуміло, не стільки мілітаризована держава, скільки з військовими
Та, підготовлено.
Підготовлено.
Так, звичайно.
навиками.
Насправді це великий дуже комплекс. Чи достатньо одного заняття, чи це є комплекс якихось тренінгів, які необхідно пройти одній людині? Адже, здається, за один раз це не можна пройти усе.
Звичайно, от в нас, зокрема в Вінниці, ми вже проводили 9 тренінгів. Ну, я маю на 9 тем різних, а взагалі 35 тренінгів вже пройшло за цей період, більше півроку. І більше тисячі людей вже насправді скористалися цією можливістю відвідати тренінги. І до вашого запитання, насправді, звичайно, було б добре, якби була певна програма розроблена, були навчені <laughs> викладачі, тренери, була якась матеріальна база, тобто там якийсь умовний полігон під це.
Люди і викладачі.
Але я сподіваюся, що держава це все якби зробить. Але ми на даний момент робимо це своїми силами, умовно використовуючи от
Ті ресурси, які маєте.
саме хто до нас приїздить і хто викладає цивільним людям. Тобто ми, так як цей проект, він розрахований на громади. Тобто, умовно, є я, як координатор, я шукаю людей. Шукаю людей, які можуть до нас прийти і там викласти якийсь певний матеріал. Звичайно, є в нас вже після такого певного часу напрацювань, є інструктори в там більшості областей, які погодились, що вони можуть їздити в інші міста. Тобто ми їх запрошуємо, там, оплачуємо тільки їм там транспортування, там, ну, якщо там лишається на ночівлю, ще ночівлю. І людина безкоштовно це все надає. Тобто, і тому ми запрошували вже з Полтави, з Києва приїжджали до нас інструктори. Зараз ведемо перемовини, можливо, з Черкас приїде інструктор. Тому, в принципі, це якби долучаються люди.
Угу.
Ви ж, здається, теж були у нас на... <laughs> Та.
Я мав за честь бути не на одному тренінгу, який ви організовували. І хочу сказати, що для мене це було відкриття. Надзвичайно змістовна підготовка до проведення самого навчання і дуже фахові інструктори і спеціалісти. І ось відвідування таких тренінгів, воно тільки спонукає на те, щоб відвідувати їх ще більше. І хотів би одразу вас запитати. На щастя, у нас в Вінниці ми маємо можливість з вами поспілкуватися стосовно того, як відбувається навчання підготовки цивільного населення. А загалом, яка у вас мережа, де ще представлені ваш проект?
Ну, там місяць тому було 19 осередків. Це і Київ, і Полтава, і Кривий Ріг, Дніпро, Одеса, Львів, Тернопіль, Хмельницький. Ну, тобто рівно, тобто 19 міст на зараз. Можливо, вже якби трошки пішли і в області, і в райони, можливо, ще хтось долучився. Ну, це я вам кажу інформацію місяць тому. Мені подобається, що люди, вони відгукуються. Тобто от у нас попередній був тренінг по психології, жіночка, яка виступала зі своїм цим тренінгом, вона потім звернула, каже, що типу, мені дуже подобається, в мене є колеги, яким цікаво, ми бачимо в цьому запит, ми хотіли б долучитись, можливо, є якийсь такий проект додатковий для реабілітації військових, військовослужбовців і психологічної, і, можливо, там їхньої родини, там, ну, щось таке подібне. Тобто я до чого веду, що немає, але люди хочуть бути корисними. Якби ми, умовно, так, у нас так, тобто це, умовно, якесь таке, як майданчик, де люди приходять, обмінюються це і щось роблять.
І проявляють ініціативу до проведення якихось наступних навчань.
Тобто нема такого, що там.
Чи є у вас якась потреба ще у якихось тренерах зараз? Наприклад, хтось побачить зараз нас, кого ви потребуєте?
Так, звичайно. Звичайно, та. Я, якщо можна, звернусь до всіх, що якщо є можливість, ви чи ваші там знайомі, там комісовані якісь військові, чи ті, які зараз на реабілітації, чи може просто цивільні, які мають досвід.
Так.
Тому що ми от нещодавно у нас проходив тренінг по орієнтуванню і топографії, то ми залучали з політехнічного університету викладача з військової кафедри. Тобто це ж якби, ну, людина прийшла, поділилась, а хтось цю інформацію шукає. І як ви правильно сказали, після відвідування подібних заходів в тебе виникає інтерес до цього. Ти розумієш, що це не так вже якби страшно, і краще бути
Підготовлено.
підготовленим та знати. І людина вже починає сама шукати. Це у нас зараз є світ інтернету, є ютуби, канали, і різні спільноти. Тобто, але людина розуміє, що в принципі нічого такого немає. Особливо, коли приїздять досвідчені інструктори, військові досвідчені, які розповідають свій досвід саме перебування на війні і все інше. І люди розуміють, що це не так просто, але не так страшно насправді.
Ярославе, хочу, щоб ви нашим телеглядачам розповіли, які умови участі у ваших тренінгах для бажаючих їх послухати, відвідати і почути, побачити.
Так, умови тренінгу, тобто ми анонсуємо участі, ми анонсуємо подію, там є реєстраційна форма, людина має зайти, зареєструвати, заповнити всі дані.
Участі. Угу.
Після цього ми їм телефонуємо і повідомляємо більш детальну інформацію, місце знаходження, що потрібно, час, там, всі деталі. З приводу входу. Вхід в нас вільний донат, тобто в нас немає якихось там
Сталої суми якоїсь.
так, тобто це взагалі людині просто, розумієте, це може бути 10 гривень, насправді. Тобто яка різниця? Може бути 1000, ну, тобто байдуже, але просто це відношення людини до, умовно, нас, до інструкторів, які приїздять з іншого міста.
Скільки людина може?
Ми тут теж трошки витрачаємо час, зусилля на це, щоб організовувати. Все, це якби взаємообмін. Ось. І з приводу коштів. Кошти до 9, здається, грудня вони йшли на фонд Притули. З 9, ну, на їхній, якби, на основний рахунок, так.
Основний рахунок.
З 9 грудня ці кошти йшли на рахунок фонду, але на збір на розвідувальний розвідувальний комплекс «Шарк»,
Розвідувальну техніку. Ага.
Безпілотні літальні апарати, так?
безпілотний, так, «Шарк» вітчизняного виробництва. І ось буквально там місяць тому ми якби зупинили збір на безпілотник, було зібрано, здається, 1 345 000, це всіма ЦГЦ по Україні. І зараз вже якби людина, яка виявить бажання і виявить бажання задонатити, то цей рахунок йде на фонд, але виключно на проект Центру готовності цивільних всеукраїнський. І вже якби центральним штабом воно вже там, вони собі там вивчають, як вони будуть це розподіляти, нові проекти, чи, можливо, матеріальна база якась. Ну, тобто це до того, куди будуть йти кошти, якщо людина виявить бажання задонатити свій вільний донат будь-якої суми.
Скажіть, а який за весь час, чи рахували ви, який найбільший одноразовий був донат?
Ну, дивіться, ми не рахуємо, ми якби людей анкетуємо, от вам також давали, там людина вписує.
Угу.
Насправді перевірити, ну, ця сума чи не ця, ну, тобто ми ж не це.
Неможливо. Ну, згідно анкети.
Але да, згідно анкет, людина писала там 1000 гривень, здається. Ну, це якщо про цивільних, тому що ми насправді співпрацюємо і з бізнесом, і от десь приблизно місяць тому з тренінгом по тактичній медицині нас запрошували вінницька IT-компанія Letishop, і вони окремо перерахували там суму просто за цей тренінг. Ну, якби саме керівництво компанії. Ну, якщо можна, не буду казати, яка сума.
Без
<laughs>
Так, можна не говорити.
проблем.
Ярославе, я хочу акцентувати увагу на тому, що ці тренінги, які ви організовуєте, вони особливі тим, що люди не просто на них присутні, слухають, що відбувається, а вони мають змогу комунікувати не лише між собою, а й з інструктором. Тобто ставити йому запитання, які їх цікавлять, чути відповідні відповіді, більше того, наглядно користуватися всіма тими атрибутами, які інструктори приносять. Скажіть, будь ласка, це дуже важливо в підготовці цивільного населення, зокрема в умовах війни. Ми розуміємо, що мобілізація в Україні триває і час від часу люди отримують повістки до війська і призиваються до нашої армії. Скажіть, чи знаєте ви випадки того, що люди, які відвідували ваші тренінги, були призвані і потім робили якийсь фідбек, говорили, що це був крутий фундамент, до прикладу, ось ті знання, які вони отримали, навички саме на цих тренінгах?
Так, мені особисто писав наш відвідувач, який вже потрапив, мобілізувався, і писав, що дуже дякував за те, що дуже цінна інформація. Він прийшов насправді підготовлений і навіть написав, що більш підготовлений, ніж ті, які вже там були. Ну, насправді ми ж не готуємо, там, я особисто, да? Просто то, що ви сказали, можливість поспілкуватись з досвідченим вже інструктором чи військовим, який вже там був, перебував, і просто ти абсорбуєш цю всю інформацію, умовно, безкоштовно і за короткий термін. І, як ви сказали, що можна подивитись різні речі і атрибути. До прикладу, наш тренінг по спорядженню, екіпіюванню, бронезахисту – це просто фантастичний тренінг, тому що людина привозить все своє. Там, я приношу що, чого не вистачає, і люди можуть не просто там на словах, вони можуть поміряти, взяти, покористувати, зрозуміти, в чому відмінність, тому що як дуже розпіарені зараз шоломи, такі фаст, знаєте, такі безвухі, да?
Так.
І всі думають, що вони типу, дуже-дуже круті. Да? Воно, звичайно, легші, зручніші, але виключно під специфічні якісь завдання для спецпризначенців, але для військових, ну, краще брати. А люди це не розуміють. І треба, щоб хтось кваліфікований, авторитетний пояснив. І пояснив не тільки на словах, а показав.
Так, а й показав.
Да, тобто, та, один і другий, да, і пояснити, для чого він, і якщо там артобстріл чи ще щось, як ти ховаєшся, що ти закриваєш, куди потрапляє, яка кількість.
Дав можливість одягнути той шолом,
А коли проходить тренінг по тактичній медицині, саме викладач розповідає, яка найбільша кількість поранень, в яку там так.
частину тіла, як діяти.
І що потрібно, щоб це якби зменшити.
Добре, що ви якраз згадали про цей тренінг. Ми ще раз хочемо анонсувати, дорогі друзі, у нашому ефірі, що вже завтра Центр підготовки готовності цивільних 1 квітня, 1 квітня в суботу Центр готовності цивільних підготував для усіх вінничан тренінг по тактичній медицині.
В суботу.
Він розпочнеться о 10:00, триватиме до скільки?
5 годин. До третьої, 5 годин.
До 3-ї години. Пам'ятайте, що для участі в цьому тренінгу обов'язково попередня реєстрація. Знайдіть цю інформацію, пошукайте силочку, заповніть анкету і обов'язково беріть участь у всіх тих навчаннях, які для вас організовують, тому що цієї можливості втрачати не потрібно. Дуже дякуємо вам за візит.
Да, дякую вам.
Нагадаємо нашим телеглядачам, що до нас сьогодні завітав координатор проєкту «Центр готовності цивільних» у Вінницькій області від благодійної організації фонду Сергія Притули Ярослав Мрочко.